Доброго дня всім присутнім в залі. Доброго дня всім тим, хто завітав сьогодні до нашої святкової зали. Дорогі наші педагоги, сьогодні ми зібралися в цьому залі неспроста. За дорученням учнів школи, наших батьків ми щиро вітаємо вас чудовим святом, з Днем вчителя.
Я хочу побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Стримуйте емоції на уроках, інакше вони звільняться і розбіжаться по класу. На їх шум може завітати директор, що негативно вплине на стан здоров'я вашої зарплати.
Леви. Фінансові проблеми найкраще вирішувати шляхом позичання грошей у знайомої профспілки. Якщо її не виявиться дома, можете сміливо не вчити на завтра уроки.
Діви, у спілкуванні з учнями виявляйте підвищену агресивність, аби вас першими не образили.
Терези. Займіться гімнастикою на вашому городі, подихайте свіжим повітрям.
Скорпіон, дайте відпочинок язику, стримуватись буде нелегко, а тому і не стримуйтесь. Колеги, вас вірно зрозуміють і самі підкажуть, коли замовкнути.
Мы что-то потеряли и долго его искали. И небо было хмурым, и дождик моросил. Под лепестком ромашки, у месяца в кармашке, нигде пропажи нашей никто не находил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Откуда оно берется, где прячется и смеется, и в солнечные сети ты зря его ловил. Известно всем на свете, оно в твоей конфете, которую ты с другом сегодня разделил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь.
Вистава закінчилась, додому всі пішли, а мене залишили у темряві в тиші. Не знають дивні люди, що лялька я жива, і що мені не треба керуча рука. Я нитку обірву, не бійтесь, не впаду, бо кожну ніч сама виставу граю я. Співаю, що хочу, танцюю, де схочу, відкуди знати вам, що лялька я жива.
Того ранку низькі пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінка моя, і грішник, і невинний пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, вірюся, Чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Я квітучі гаї, і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Нам нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність. Вибачте, що часом ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом.
Повірте, що ми на 100% розуміємо, наскільки важлива роль учителя у становленні молодої людини, яка важка і виснажлива ваша праця.